Ми з нею наїздили понад 43 тисячі приблизно. Вона дуже слухняна в дорозі, дуже розуміє. І вже ми навіть навчились, якщо йде обстріл, вже Тіна дає знати, вона перед цим хвилюється, десь хоче йти, або мене так лапою б'є по плечу. Да, Тіна?
Так, волонтер Сергій Балицький відгукується про свою улюбленицю – вівчарку Тіну, яка залишилася без господарів у зоні бойових дій, а він її прихистив. Розповідає, разом везтимуть автомобіль і гуманітарну допомогу у Харківську та Донецьку області.
В нас ситуація за 5 місяців трохи друга. Поки ми їдемо звідти, бо ми їздимо кожну неділю, то вже підготовка йде. Веземо відремонтований автомобіль, так ми завезли на загал десь біля 35, тобто які вже там були на війні, відремонтувались і знову веземо.
Керівник благодійного фонду «Серце патріота» говорить, що все більше волинян і підприємців долучається до спільної справи. Волонтерить чоловік від початку війни з 2014 року, а про потреби військових каже так.
В основному просять дай автомобіль або поремонтуй автомобіль. Починається осінь, знов просили плівку, скоби, гвіздки, утеплювач, одіяла, запасні частини. Також, якщо ми щось не догрузили, нас догружають в Рівно, догружають в Полтаві, і так ми по напрямку йдемо.
Лучанка Анна Климовець привезла на відправку печиво, яке спекла разом із іншими волонтерами зі штабу на базі Луцького вишу.
Більше 100 коробок вже було передано для захисників. Поки ми можемо, ми допомагаємо захисникам нашим. Їм набагато там важче.
Звісно, що люди втомилися, але нічого. Нічого, всі втомилися, треба працювати, треба йдемо тільки до перемоги. Ми закупили дрон, це практично Mavic 3, він коштує 2800 доларів. Це великі кошти, і це хлопцям дуже треба. Той самий тепловізор, той самий Mavic і знову ж ті самі автомобілі.
З 24 лютого Сергій Балицький разом із маневицькими і ковельськими волонтерами відправили майже 400 тонн допомоги, а це майже 30 поїздок. Каже, допомагатимуть українським захисникам до перемоги. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.